Акція нагадування перед Берлінською філармонією. Берлін – місто, що саме пережило історію поділу, утисків і, зрештою, свободи, стало у Великодній понеділок свідком зворушливої акції «Голоси свободи». Просто перед філармонією представники української діаспори і культури зібралися, щоб дати голос тим, у кого його жорстоко відібрали. Голосам свободи з України, які були вбиті росіянами. Ці голоси належали журналістам, письменникам, музикантам, акторам, діячам культури України, тим, хто прагнув одного – жити вільно в Україні, творити й говорити правду. Вони стали мішенню лише тому, що не мовчали, що мали сміливість бути собою заради своєї країни, переконань і людяності. Ця акція не була виставкою, мітингом чи протестом. Це була година пам'яті перед концертом Sound of Ukraine. Мистецький і політичний жест, крик душі проти забуття. Завдяки світлинам, цитатам і іменам загиблих, простір перед філармонією перетворився на місце відповідальності й вшанування. До портретів підходили літні німці, схиляли голови, молилися, ставили запитання і дізнавалися про культурних діячів, яких Росія змусила навіки замовкнути. Чому ми в цей день подолали понад 600 кілометрів до Берліна? Щоб показати у столиці Німеччини, яка й досі дихає на сценах філармонії та опери російською культурою вбивць, мародерів і ґвалтівників, що були і інші талановиті, глибокі, світлі люди в Україні. Вони жили, любили, творили і боролися, і були вбиті режимом, що боїться свободи. Голос свободи – це відмова мовчати, це вибір бути на боці життя. Це голос Берліна на підтримку тих, кого вже немає в Бучі, Маріуполі чи Харкові, але чий голос і далі лунає в наших серцях. Бо доти, доки їхні голоси звучать у нас, їхня свобода жива, і вона живе в нашій сміливості. Хай живе Україна в Берліні, у людях, які не бояться говорити правду.
Американка, але моє серце в Україні.
Вітаю вас, дорогі друзі і шановні гості. Слава Україні! Героям слава! Мене звуть Володимир Харченко-Куликовський. Я український кінорежисер. Я б хотів сказати пару слів про російську культуру. В цивілізованих країнах Європи і світу є така тенденція сприймати російську культуру як явище. Як явище, яке несе в собі художні, філософські І навіть моральні цінності.
Dass die russische Kultur wahrgenommen wird als eine Erscheinung großer Kunst, großer Moral und großer Herrlichkeit.
На мій погляд, це велика помилка, яка нав'язується світові самою цією країною, країною-гвалтівником, країною-вбивцею, країною-крадієм і терористом. Навіть назва цієї країни вкрадена. Є така відома фраза: «Росія – тюрма народів». Цю фразу повторював навіть Ульянов Ленін. Скажіть мені, будь ласка, яка культура може бути в тюрмі? Наконец, из Кёнигсберга я подъехал к стороне, где не знают Гутенберга и находят вкус в говне. Выпил крепкого настою, услыхал ебена мать, и пошли передо мною рожи русские плясать. Це вірш великого, підкреслюю, російського поета Миколи Некрасова, який добре знав, про що він пише.
Es ist schwierig hier zu übersetzen. Original klingt am besten, um das zu verstehen. Aber das war ein Gedicht von einem großen Dichter von Nekrasov. Und in diesem Gedicht wurden sehr viele Schimpfwörter verwendet. Und das nennt auch Russland große Kultur. Große Kultur, die keiner nachmachen kann. Große Kultur, auf die das russische Volk stolz sein kann.
Доброго вечора. Я дуже щаслива бути тут. Дуже дякую за запрошення і дякую за організацію цієї демонстрації, в якій ми говоримо про волю, про свободу, про мистецтво і про підтримку України. Ми сьогодні зібралися тут, щоб згадати про митців, про миткинь, про всіх, хто займався культурою в Україні і життя, а також творчість яких була обірвана через жорстоку нападницьку війну Росії на Україну. Коли я дивлюся на портрети людей, які ми бачимо тут, тут стільки молодих облич, тут стільки людей, які творили і які були вбиті, які померли не своєю смертю, а були вбиті Росією через те, що вони творили, через те, що вони писали, компонували, через те, що вони не мовчали. І для нас це ознака того, що і ми не маємо права мовчати. Я дякую вам дуже. Ruhm der Ukraine, слава Україні!
Героям слава!
Das macht Russland mit uns. Das hat es vor, uns total auszulöschen. Das weiß hier, das interpretiert hier eigentlich keiner richtig. Das ist unsere Gefahr. Wenn Putin jetzt den Frieden übernimmt, Dann wird das ein Konzentrationslager in der Ukraine und die Menschen werden zu Sklaven. Dissidenten genannt. In der Ukraine waren das keine Dissidenten. Dissidenten waren im Prinzip nur Menschen, die eigentlich auch einen Kommunismus wollten, aber mit menschlichem Antlitz. Und in der Ukraine war man auf die Existenz des Landes bedacht. Ähnlich wie in Israel kann man das vielleicht vergleichen, wenn man sagt, die Palästinenser oder die Araber generell, dass man die Juden im Meer ertrinken möchte oder umbringen möchte.